Ось наш стандартний пульт керування. У нас є сорочка нагріву, сорочка охолодження, е, і різні тумблери для включень, є насо-, мішалки, е, тобто є насоси з частотниками, насос на кожну ємність, для того, щоб ми брагу в процесі роботи перемішували. Вони з таймером. Ми з вами здаємо час обертання, час зупинки, скільки потрібно, для того, щоб наш продукт, ну і бражка, вся, весь нормально зброджував. Тут скрізь вся обв'язочка для миття, для тиску, тут є дуже цікава. Не, ну, не геть ноу-хау, але я не бачив на якихось маленьких виробництвах. Е, спиртоловушки на великих заводах, як це виглядає? На великому заводі у нас є величезна ємність, на, або кілька ємностей на там, десять кубів, в неї, в ній залита вода, в неї заходить трубка, в моєму випадку ось це, бо тут була ємність на триста літрів наша, ми її переоснастили. І ми в неї подаємо з вами е, пари, тобто е, пари вуглекислоти, тобто не через шпунт-апарат, хоча шпунт-апарат до того тут стояли, а саме через е, трубопровід. Для чого це робиться? У нас, щоб наша вуглекислота е, в процесі бродіння, ну те, що у нас виділяється в процесі бродіння, щоб воно не просто вилітало в атмосферу повітря, а щоб з нього спробувати забрати якісь спирти. Тобто логіка, ну це знов нагадуємо, це процес спиртового бродіння, це в нас не пивне. В нас значно більше виділення вуглекислоту, значно більше. Коли ставиш шпунт-апарат, він не так, як на, він як на активному бродінні в звичайних Ц К Т, тільки в раза два потужніше і весь час бродить так. Ну і цикл бродіння, звісно, займає менше, там три-чотири дня, в принципі, п'ять, дивлячись від продукту. Тому ми зібрали цю ємність. Після чого в певний момент часу ми заміряємо її концентрацію спирту і її будемо використовувати або для підмішування до браги. Тим самим ми піднімемо з вами вміст спирту в продукті. Тобто, якщо у нас десь брага не добродить, або щось, або ми захочемо щось міцніше зробити. Далі, в принципі, з чим ми довго займались, гралися. Це всі оці труби. Є труби на миття, окремо кожна труба йде на миття до кожної ємності абсолютно. Кранами регулюється, це все можна, в принципі, поставити пневматику і все керувати з пульта керування. Але якщо це доцільно на такому проєкті, якщо буде бажання, що ви хочете прийти, все з кнопочки нажати, все буде працювати. А тут стоїть, до речі, бункер для подачі муки, тільки він зараз в іншому приміщенні стоїть, де мука автоматично подається до нас сюди в затор, і ми, в принципі, це не руками робимо. То можна зробити. Ось там багато трубок, ну, як багато, там чотири трубки, три, там просто ще, ще пара під'єднується.
Ці трубки в мене використовуються з вами для подачі гарячої води в бойлер. Тобто, фактично, ми з вами в процесі охолодження е, першої і другої дистиляції ми подаємо трубками воду в бойлер. Далі у мене, е, ну, в принципі, бойлер він з тенами, але вони навіть не підключені, тому що у нас гаряча вода гарно акумулюється і багато, і вона до п'ятдесяти градусів може бути. Можна регулювати потік і вийти на той, ту температуру, яка нам потрібна. Ми її збираємо в ось цю ємність. Далі в нас є перелив просто в каналізацію, щоб більше не було. І в нас є сполучена магістраль. Це вже тут робили під цей проєкт так само, тому що була ємність ще на чотириста п'ятдесят літрів, яка теж умовно не знадобилася. Ми її під інше використали. І зараз у нас оці дві ємності працюють в парі, у нас там тисяча чотириста — тисяча п'ятсот літрів, якщо набере доверху до перелива, іде на миття. На миття і приготування наступного затору.